Вчора міністр оборони новий Михайло Федоров заявив, що буде переосмислення масштабне стратегічного напрямку оборони повітря української, оборони від дронів і ракет російських, а також заявив, що ціль е, наразі стоїть наступна, аби нищити п'ятдесят тисяч особового складу ворога на місяць. Е, Оце давайте про це говорити, чим це можна досягти, яким чином і взагалі наскільки це реалістично. З нами вже на зв'язку військовий оглядач Іван Тимочко. Пане Іване, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Навзаєм, пане Іване. Міністерство оборони Російської Федерації, ну і, до речі, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомляли, що за двадцять п'ятий рік Росія навіть перевиконала трішки підписання контрактів з тими одноразовими солдатами Путіна. Там орієнтовно виходило, якщо я не помиляюсь, тридцять п'ять тисяч вони в місяць мобілізовували. Були місяці осінню минулого року, коли така кількість і нищилась ворога, навіть один такий місяць був тридцять п'ять тисяч, якщо я не помиляюсь. Загалом, слова міністра оборони пана Федорова про п'ятдесят тисяч особового складу в місяць. Наскільки це реалістично досягти, пане Іване, як ви вважаєте? І чи змусить це, отака кількість нищення ворога в місяць, Путіна зупиняти, міняти план свого так званого С В О?
Знищення сил противника – це тільки одна з частин комплексного підходу по знищенню, по суті, російської інфраструктури, тилів, об'єктів і складів, і засобів для того, щоб дійсно зупинити Росію, так, щоб зробити цю війну для них абсолютно неприйнятною, непривабливою і невигідною, і як такою, яка мала би нести загрозу для диктатури самого Путіна. Тут зрозуміло, але підштовхнути до цього чи максимально, власне, стимулювати процес знищення противника, звичайно, він потрібен і він є. Тим паче, що зараз, ну і не тільки зараз, завжди визначається пріоритет знищення тої частини ворожої армії, яка, скажімо, є найбільш ресурсною або найбільше застосовується на полі бою. Якщо це техніка, там окремі види техніки, то акцент ставиться на неї. Якщо це авіація, це зрозуміло, удари по аеродромах, засоби протиповітряної оборони і так далі. Зараз у росіян основний акцент на полі бою – це піхота, це жива сила, це те, чим вони воюють. Вони адаптували, по суті, всі роди, види військ, всю, всю їхню армійську структуру саме під те, щоб власне, в піхоті, в тих піхотних групах, маршових батальйонах, їх по-різному можна називати, була Максимальна присутність людського ресурсу, максимально можна їх було використовувати, не оглядаючись на втрати. Але це так вважають росіяни, тобто вони погоджуються, що якась цифра там в межах тридцять п'ять і більше тисяч, ну, умовно, і більше для них, там, умовно, до сорока тисяч для них придатна. Так, це та цифра, яку вони, ну, можуть тримати, скажімо, на рівні. Бо коли ми говоримо про те, що нам вдавалося знищити там тридцять п'ять тисяч росіян в, на полі бою, це були фіксовані цифри. Скільки їх за той час дезертирувало, скільки їх за цей час там померло, загинуло в російській армії, не потрапивши на фронт через внутрішні розбірки, хвороби, поганий стан здоров'я і самогубства, ми не знаємо. Але я думаю, що там теж цифра не маленька. Також не забуваємо про дезертирство, про те, там частина в російській армії є велика частина так званих відказників, яких вони там в різний спосіб тиснуть, змушують вийти на, на поле бою, але вони знаходяться зараз по російських тюрмах, ямах, підвалах. Це теж вони входять в загальну цифру російської армії або тих, кого призвали, але вони не застосовуються на полі бою. Тобто, по великому рахунку, навіть при тій цифрі, що ми озвучуємо там в межах тридцять тисяч знищених фіксованих військових противника і в межах їхнього контрактування там в межах тридцять п'ять-сорок тисяч, частина з них можемо додати, я названо мною тих, що там поранені, чи дезертирували, чи відказники. Я до чого веду? Тобто вони насправді десь були в нуль. Не в плюс, не в мінус, а в нуль відносно набраних і відносно тих, хто втрачали боєздатність в силу різних причин або не застосовувались на полі бою. Отже, по великому рахунку стоїть зараз завдання у нас нищити їх так, щоб вони не могли бути в нулю, а постійному мінусі. Викликати оцей каскад падіння спроможностей російської армії. Знову ж, і на цьому я наголошував неодноразово, і, по суті, про це багато хто говорить із достойних військовиків, військовиків, командування, що, по суті, противник зараз на піку своїх можливостей, має плато певне, він не може вже проводити оперативного і стратегічного рівня швидкі вдалі операції, чи навіть достатньо масштабні. Навіть бої за Покровськ-Мирноград чи за Куп'янськ показали, що, чи навіть за Константинівку, що противник навіть поставлені перед собою завдання, дедлайни не, не встигає виконувати вчасно, навіть згідно їхнього стратегічного якогось планування задумів. Я вже не кажу про те, що Вони не можуть провести жодного якогось достойного оперативного е, розгортання чи оперативно вийти на якийсь оперативний простір і закріпитися, як що Добропілля, що власне Куп'янськ показали, що таких вони спроможностей вже не мають, і навпаки їхні війська потрапляють в оточення. Але вони можуть тиснути по фронту, вони можуть закидувати м'ясом, просочуватися. Отже, стоїть питання, щоб знищувати оцих російських солдатів, які е, дають тактичний результат саме при е, масованості тиску на наші війська проти їхніх просочування. З чим це можна робити? Ну, звичайно, всі конвенційні засоби ураження. Ну, але тут, напевно, ще також і стоятиме акцент, крім збільшення нарощення ударів безпілотниками, все-таки і мінування. Мінування, дистанційне мінування і вибудування різного роду загороджень, які можуть сповільнювати рух російських військових, і там їх набагато легше і знищувати. Тому тут буде акцент саме в нас, я думаю, на цю складову, оскільки е, противник навіть сам розуміючи, що будь-де він може наткнутися на міну або на безпілотник, набагато менш активніше буде наступати, оскільки вони будуть шукати способи себе захистити, переховатись. Це сповільнюватиме їхню, їхній рух. Також, з другої сторони, не менш важливо, тут і інформаційна робота в межах самої Росії. Тут, напевно, все-таки акцент на ер де ка, на їхні зв'язки, також на роботу з протестними громадянами в межах Росії, з тими, хто, можливо, не публічно, але тихо не підтримує, власне, Путіна і путінський режим. Це максимальне донесення інформації до росіян, що їх чекає на полі бою, не там бравурні заяви Путіна, Герасимова і якоїсь частини там ахматівців, так, а от раз не кадирівців, а от, власне, реальний стан, скільки їх гине з тими полями, заваленими російськими трупами, з тими росіянами, відео, які, де самі росіяни, російські офіцери знущаються з російських солдатів, прив'язують їх до дерев, роблячи мішенями чи за будь-які провини, катують, б'ють. Достатньо такого відео з телефонів загиблих російських солдатів, офіцерів. Достатньо такого відео і самі росіяни виставляють, інколи не задумуючись про наслідки, але пишаються своїми е, злочинами проти своїх співгромадян. Тому тут теж варто працювати, і, власне, цифровізація чи, скажімо, власне, використання в кіберпросторі таких матеріалів може давати не менший ефект психологічний, аніж, скажімо, уже психологічний для російських громадян, які потенційно розглядають свою присутність в російській армії, так і на безпосередньо російських військовиків. Ну, але розуміємо, що це масштаби, об'єми роботи. І якщо цифри виставляються п'ятдесят тисяч, хоча він, як по-моєму, він сказав, не менше п'ятдесят тисяч, це, по суті, є тепер десь розуміння і відповідальність людини, яка бере на себе такі заявки, бо окрі...
Угу.
знищувати противника, ну, силою думки навряд чи зможеш. Можливо, є такі фахівці, але їх є, напевно, що мало, так? Все-таки ми нащадки характерників, тому, я думаю, є, напевно, такі люди, але їх мало. А для того, щоб це було масштабніше, це все-таки має працювати технологічна складова. І побачимо, наскільки вдасться міністру від заявленої цифри перейти на практику, бо за цим всі спостерігають, всі почули цю заяву. І тут розуміємо, що військові армія може, наша може знищувати противника і в таких масштабах, і в більших, але тут потрібно також розуміти, що це має бути якесь матеріальне чітке забезпечення, яке даватиме можливість виконувати стратегічні плани, задуми по плануванню знищення кількості сил противника.
Пане Іване, звісно, хочу згадати і Давос, і заяви Дональда Трампа про те, що НАТО і ООН – це загроза для США. <coughs> Перепрошую, наскільки зараз йде розхитування з боку США саме європейської спільноти? Наскільки вони ставлять за мету ще більше ослабити старий континент?
Ну, дивіться, я би не казав, що він там цільово ставить завдання розхитувати. Всі знають мої, скажімо, далеко не пієтетне становище до Трампа, відношення, але тим не менше. Я не хочу йому приписувати тих, тих заслуг, яких він не зробив, так? Трамп розглядає Америку як свою вотчину. Трамп розглядає Америку і взагалі свою владу як спадкову якусь монархію чи династію, вибудування династії. Це дуже яскраво зараз свідчить той факт, що і син, і зять його, по суті, не будучи якимись серйозними посадовими особами, але залучаються до всіх міжнародних процесів, переговорів, скажімо, до всіх вагомих і важливих заходів, які проводить Трамп як президент по відношенню до інших країн. І, звичайно, що він хоче змістити центр ваги, центр впливу, це, між іншим, і його, так я розумію, бачення саме як десь у Путіна в свій час, в США чи на його користь. Саме й тому ця створення якоїсь там спілки миру, тобто альтернативи. Альтернативний, чи він хоче побудувати собі альтернативний уявний світ, чи альтернативний, але реалістичний політичний блок, побачимо з часом. Те, що ООН не несе загрози нікому, крім самого себе, це факт. По великому рахунку, це структура ялова, яка там живе на, на фінансування якісь е, членів, на, умовно кажучи, ця група людей, яка сидить там за столами, по великому рахунку на вісімдесят відсотків сама і продукує сама собі завдання, самі, сама з ними бореться, сама їх вирі... не вирішує і не виконує. Пригадую минулого року статистику, там звіти були, виявилося, що навіть працівники ООН не читають звіти, які видає ООН. Ну це, це взагалі нонсенс, так? Тобто вони навіть розуміють, скажімо, пасивність свого значення. Але тим не менше ООН стала, скажімо, таким організмом, який вклинений в міжнародне законодавство і яким доволі часто і вдало користується Росія, а надзвичайно вдало Росія чи Китай для вирішення своїх особистих інтересів, для змушування, скажімо, міжнародної спільноти дотримуватися регламентів чи зобов'язань, які ООН намагається нав'язати демократичним країнам. Демократія – це перш за все законність і відповіда-, і відповідальність перед законом. Тому дійсно ООН, по суті, стоїть на своєму такому, скажімо, я навіть би не сказав, заході сонця, бо воно вже давно не є ефективним, але тим не менше стоїть питання, напевно, створення якоїсь альтернативи. Я думаю, що е, Трамп побоюється, е, це факт, е, зміни, скажімо, вектору впливу в зі США або масштабування впливу на європейському континенті, саме, наприклад, ця ж сама коаліція охочих. Якщо вона до цього часу була таким ефемерним політичним проектом, йому це не було цікаво. Зараз, коли він бачить, що коаліція охочих може перетворитися на реальний мілітарний союз європейських країн з, скажімо, центром чи спільно з Україною, яка має величезний бойовий досвід, і по кількості особового складу, якщо навіть згідно переговорів ми будемо мати вісімсот тисяч, то ми розуміємо, що ми будемо, по суті, домінантними у військовому мілітарному плані на європейському континенті. Для розуміння, США з її надзвичайно великою потугою має армію мільйон триста особового складу, ну але знову ж їхня армія розкидана по світі, так вона матеріально забезпечена, але величезна кількість цих коштів в американській армії, які вони там, а тепер, наприклад, на двадцять шостий рік, там майже трильйон доларів, іде на функціонування їхніх баз за кордоном, на життєзабезпечення, логістику, купівлю послуг, свій захист, побут, відрядження військовим і багато інших питань, які росі... американці вкладають, і доволі часто на їхніх військових базах, скажімо, є присутніми ті ж самі європейські військові або інші військові, які є споживачами американського продукту при, при мінімальних своїх затратах.
Тому я би тут теж з другої сторони говорив би ще той факт, що американська зброя, навіть та ж сама технологічна, та вона надзвичайно серйозна, вона надзвичайно ефективна, але вона є надзвичайно дороговартісна. Тому і, по суті, багато коштів вкладається на обслуговування і на збереження цієї армії. Тобто, з однієї сторони, армія американська є, вона потужна, вона найсильніша, най, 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 най все, але для потуги вона вимагає також непомірно великих фінансових вливань. Тому, звичайно, що Трамп, маючи і розуміючи таку потугу, хоче за цей час, поки це є можливість, скажімо, повністю взяти під контроль всі політичні процеси на планеті Земля. І саме тому вектор змінення в Атлантику, в Тихоокеанський простір, власне, після, знаємо, зміни там і кліматичних, і знову ж з урахуванням нарощення технологій, появою нових, які дають можливість розробляти там глибинні шельфи, надра. Трамп хоче цей процес взяти під контроль. Як його можна взяти? Ну, знову ж, створивши якийсь великий союз і бути керівником в ньому. Він бачить, як зараз, скажімо, Росія намагається вибудувати певний анклав навколо себе. Він бачить, як країни ОПЕК в цьому плані працюють, теж, по суті, формується велике ядро коаліційне. Ми бачимо, як Китай у межах себе, в межах там Шанхаю намагається вибудувати теж коаліцію з країн. Трамп вирішив себе так. Але оце професійне викривлення капіталіста нічого кращого не придумало, як зробити отаку, знаєте, заставу вимагати від усіх країн, хто хоче з ним працювати. Тобто давай мені мільярд, а далі ми розберемося. А схочеш вийти, ну мільярд все одно лишиться. Та? Це така собі, ну, така собі гра, і я не здивуюся, що ряд країн туди вкладуть кошти, особливо ті, які будуть хотіти мати якісь впливи за межами своїх країн, або, ну, знову ж, чи та Росія, чи Китай, чи Іран, які будують з проксі держав певні пояси, вкладаючи в них кошти, а інколи й більше, ніж мільярд, потенційно будуть готові. Інша сторона медалі, що велика кількість країн, які схочуть бути суб'єктами, будуть змушені робити щось аналогічне. Я думаю, що зараз найближчим часом коаліція охочих на європейському континенті з урахуванням все-таки, як ми бачимо, доволі таких самостійницьких заяв Франції, Німеччини та й Британії, як бачимо, не, скажімо, не на великому захваті від дій Трампа. Тобто ми бачимо, на європейському континенті буде утворюватися ось такий союз з держав. Чи це буде альтернативою НАТО? Та ні, я не думаю. НАТО буде собі існувати в тому форматі, якому воно існувало п'ятдесят років.
З формату схвильованих, стурбованих, але воно буде існувати. Бо визнати розвал НАТО – це означає визнати, по суті, розвал величезної системи укладів, устроїв, економік. Тобто це така історія доволі складна, але тим не менше. Тому в нас, по суті, буде формуватися, я думаю, зараз на європейському континенті вона значно активізується коаліція охочих. Америка буде формувати щось своє. Між іншим, не забуваємо дуже важливий момент. Всі країни, які хочуть бути суб'єктами і бути претензійними на міжнародну політику, мають мати дуже серйозний військовий промисловий комплекс. Американські виробники зброї дотепер не можуть, скажімо, зупинити рівень е, падіння їхніх акцій, вартості акцій. Е, на піку, коли Америка перестала постачати зброю в Україну, вони мали там понад десять-п'ятнадцять відсотків здешевлення акцій. Зараз говорять, що все одно в місяць вони там втрачають декілька відсотків. Тоді як європейські виробники зброї нарощують потенціал, а отже і вартість їхніх акцій росте. Тобто капіталовкладення будуть так чи інакше зміщатися з американських великих корпорацій в європейські. Звичайно, що Трамп сподівається у такий спосіб взяти під контроль якусь частину країни, тобто зберегти вкладення в свій військово-промисловий комплекс, зробити всіх залежними, як по суті, по великому рахунку, не таємниця, навіть НАТО була доволі серйозно залежними, власне, від американської армії, американських виробників зброї, американського озброєння. Всі пригадуємо, що ті країни, які прийняли в свій час рішення робити закритий цикл зброї в себе, Франція і Швеція в свій час опинилися під шаленим були тиском США, але це ще після Другої світової війни було, вони зуміли, скажімо, відстояти. Ті ж самі німці, там п'ятдесят на п'ятдесят, британці свою, але вони специфічно, скажімо, військовий промисловий комплекс, це все-таки був в сторону військово-морського флоту. Хоча, знову ж, зараз теж і британці дуже бідкаються, що їхній військовий морський флот, по суті, в доволі складному становищі, і армія у них порівняно мала. Так що такий от, власне, процес, той самий форум Давосі. Ну, форум Давосі з економічного давно перетворився на клуб, по суті, за інтересами. Це я порівнюю, знаєте, як є в якійсь країні, наприклад, відбувається там тиждень високої моди, так, показів моди, коли з'їжджаються великі відомі впливові люди, дивляться на одяг, там, моделів, які не є в реальному житті, але щось таке от незвичне, ефемерне, чи, скажімо, як, як ідеал виглядає. Але потім всі роз'їжджаються і кожен живе своїм життям, створює свої свою продукцію, веде свої бізнеси, чи свої війни, чи свої якісь дипломатичні чи інші речі. Так приблизно це і Давос зараз. Тобто, з однієї сторони, своє завдання як економічний майданчик, по суті, він більше зберіг оцей, знаєте, тиждень великих мод. Тому що зараз по великому рахунку в світі правлять бал великі транснаціональні корпорації, і вони представлені в всіх країнах усі світла так чи інакше, і вони працюють в кожній країні з врахуванням певних специфік, немає якихось єдиних чітких правил, з врахуванням там ментальності, законодавства країни і так далі. Навіть тому Давос – це так, це престижний захід, це як знак якості. Якщо тебе запросили і ти приїхав, ну, значить ти щось значиш десь за межами цього Давосу, насправді, у, у світі. Чи буде там відбуватися обговорення? Та швидше всього будуть, питання України буде підніматися, але реальні рішення остаточні прийматимуться, скажімо, далеко-далеко за межами порядку денного Давосу.
Пане Іване, і хотів би от запитатися про Гренландію. Які ви бачите варіанти подальшої співпраці, подальшої якось комунікації США і Європи на тлі того, що е, ну, от Гренландію Трамп будь-яким е, шляхом хоче? Більше того, ну от Данія, Гренландія і США – це є НАТО, і тим паче на США має цю базу в Гренландії, і вона може робити, тобто Вашингтон може робити будь-що, може збільшувати контингент, може доєднувати до свого цього от куполу Трампа, який він хоче створити. Для чого їм саме, грубо кажучи, анексія Гренландії?
Тому що вона знаходиться на перетині тихоокеанських атлантичних шляхів. Питання Гренландії вже вирішено Трампом. Питання м'якого якогось чи взагалі, це, знаєте, відкрите вікно Овертона. Зараз просто світ десь знаходиться у шляху між абсолютного відторгнення на шляху до прийняття чи замирення, так? З втратою. Америка займе Гренландію, це, ну, я думаю, що це питання були декількох тижнів, в кращому випадку, а в найгіршому це місяців. Європа, та нічого не зробить Європа, похвилюються, потурбуються, навіть сама Данія. Ну, які показники того, що вони готові відстоювати Гренландію? Якщо ви хочете відстоювати частину території, що ви робите? Ви готуєте, як мінімум, починаєте проводити в себе збори резервістів, як мінімум. Оголошуєте якийсь військовий стан у себе в країні, чи навіть не воєнний, там особливий стан.
Будь-який для того, щоб мобілізовувати потихеньку своє суспільство, вивчати його потенціал, готовність, розуміння, сприйняття, несприйняття ситуації, готовність відстоювати. Уряд, влада починає вивчати підтримку свого населення на ті чи інші кроки. Ну і знову ж починає працювати процес. Процес. Війська призводяться до стану готовності. Я не кажу, що це обов'язково втягнеться в бойові дії, але країна починає демонструвати, що вона готова на оцей піковий крок. Що з того зробила Данія? Мітинги провели в країні. Потужно. Що далі? Мітинги можна проводити і при зниженні пенсійних виплат, чи збільшенні, чи зменшенні соціальних виплат, коли не вдоволені ви своїм політичним якимось е, е, владою в себе в країні, е, для того, щоб відстоювати свою територіальну цілісність, чи свої кордони, чи свої претензії на те, щоб з вами рахувалося, ви маєте демонструвати, що ви готові за це воювати. Така гірка правда життя. Ми вою, ми захищаємося, ми існуємо зараз не тому, що ми готові були проводити мітинги у двадцять другому році, а тому, що ми були готові бити росіян, і ми їх били, товкли в таких об'ємах, що зараз це просто промислові масштаби. Ми знищили зараз стільки росіян, скільки приблизно їх про скільки взагалі загальне населення в деяких європейських країнах, наприклад, країнах Балтії. А я думаю, що до кінця року ми вийдемо по рівню знищення росіян десь на рівень е, тої кількості, скільки людей є в скандинавських країнах, тобто самій Данії.
Пане Іване,
Тому, е, тому, на жаль, така правда, в мене не, не песимістичні чи якісь такі, знаєте, там, жалісливі настрої. Ні, в мене абсолютно прагматична оцінка подій.
зрозумів.
Трамп змушений це зробити хоча б для того, щоб з ним рахувалися.
Пане Іване, дуже дякую за цю розмову. Дякую, долучились до ефіру.